Нарешті в мої руки потрапив найкращий смартфон Apple дві тисячі двадцять другого року – iPhone чотирнадцять Pro. Це мій улюблений форм-фактор з неможливо великою кількістю апгрейдів. Давно не було настільки цікавого флагмана Apple. Як ви зрозуміли, я реально у захваті від цього пристрою, але це не означає, що в ньому немає проблем. Зараз я вам все детально розповім. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Це вже досить звичайний металево-скляний брусок, який виглядає приємно. Якщо чесно, нічого з дванадцятої серії особливо не змінилось, хоча й немало, бо зараз iPhone знаходиться у своїй найприємнішій формі, і я б взагалі тут нічого б не міняв. Може, лише глянцеві рамки мені не дуже подобаються, бо швидко збирають відбитки пальців та, кажуть, досить непогано дряпаються. До речі, в моїй версії iPhone чотирнадцять Pro все ще є слот для фізичної сім-карти, але відтепер Apple виробляють смартфони для ринку США і без нього. Девайси доступні у чотирьох кольорах: вже звичайному білому, чорному та золотому. Флагманський кольор, який з'являється на більшості реклам, фіолетовий. Чесно, мені не дуже сподобався, тогорічний блакитний все ще топ. Але цього разу така опція є лише у базових iPhone чотирнадцять. Я вже декілька разів розповідав вам, де краще купувати техніку Apple в Україні. Після кількох невдалих експериментів з різними продавцями я дійшов висновку, що надійне гарантійне обслуговування – це найбільше благо, яке вам може надати та чи інша мережа магазинів. А тут же й не потрібно ніякої реклами, бо і так зрозуміло, що мережі магазинів iOn у цьому об'єктивно немає рівних, бо вони єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller та працюють безпосередньо з купертинівською компанією. Магазини iOn знаходяться у Києві, Дніпрі та досить скоро ще в деяких містах. Але якщо є бажання, можна замовити гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. До речі, якщо з вашим Apple девайсом щось трапилося, ви завжди можете звернутись до авторизованих сервісних центрів iOn, які на сьогоднішній день є у Києві та Дніпрі. Але актуальний список краще перевірити на сайті, бо вони досить швидко розвиваються і вже, можливо, є у вашому місті. Або ви завжди можете надіслати проблемний продукт поштою. А якщо потрібно замінити будь-яку частину пристрою, iOn гарантують використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як завжди, ви можете знайти в описі цього відео. Якщо Apple, то iOn. iPhone чотирнадцять Pro отримав шість і один дюймовий ел ті пі о Super Retina ікс ді ар о лед дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц та підтримкою ейч ді ар десять, Dolby Vision. Пікова яскравість для звичайного контенту становить тисячу ніт, а для ейч ді ар контенту дві тисячі ніт. Ну а тепер давайте моє улюблене разом з вами. Кращого дисплею я не бачив в жодному пристрої взагалі. Дуже яскраво і неймовірно приємно виглядає на вулиці. Навіть під прямими сонячними променями можна все розгледіти. Нарешті Always On, і він працює точнісінько, як на презентації. Коли ви переводите смартфон до режиму сну, яскравість падає, частота оновлення також падає до одного герца, І ви бачите лише деякі повідомлення та годинник. Приблизно так це працює на Apple Watch. Прикольно, тому що такий підхід досить непогано впливає на автономність, хоча, з іншого боку, без увімкненої функції Always On ви отримаєте значно більше цієї автономності. Особисто мені Always On Display на смартфоні ніколи не здавався чимось цікавим, як на Android, так і на iPhone. Якщо ви чекали, то будь ласка. Dynamic Island є неймовірно крутезною штукою, і Apple це чудово розуміють. Недарма цього року вперше дефолтні шпалери не ховають виріз в екрані, а виділяють його. Чесно, ще на презентації я був у захваті від цієї функції та того, як Apple зробили недолік свого смартфона його найголовнішою фішкою. Я впевнений, що саме такий підхід і є тією самою магією Apple, про яку ми завжди чули. Функціональна штука теж цікава, бо в цей острівець згортаються деякі застосунки, з нього виходить анімація при використанні AirDrop, дані про дзвінки тощо. Не сказав би, що Dynamic Island повністю змінює досвід з використання iPhone, але сто відсотків його освіжає. А ще кожного разу мене освіжає рандомний донат. Сьогодні він такий. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео, для цього лише потрібно підтримати мій канал гривнею за посиланням в описі відео. Як ви, мабуть, знаєте, весь контент на цьому каналі я роблю сам один, тому дуже вдячний за вашу підтримку. А тепер назад до огляду. Працює вся ця краса на Apple a shistnadtsat Bionic та має шість гігабайтів оперативної пам'яті. Чесно, тут мені просто нема чого говорити. Будь-яка гра на максимальних налаштуваннях графіки чудово працювала ще на тринадцять Pro, тому я лише б сказав, що це кайф. Запустити будь-яку гру і насолоджуватись плавністю дисплею разом із неймовірно потужним залізом – це те, за що варто хвалити цей девайс. Хоча я повністю впевнений, що вся ця потужність насправді потрібна у наступному пункті мого відео. Камери. О, готуйте чіпси, мені є що вам розповісти. Три сенсори: сорок вісім мегапікселів основний світлосилою один і вісім, дванадцятимегапіксельний телефото з трикратним зумом світлосилою два та вісім та дванадцятимегапіксельний надширококутний світлосилою два і два. Ця камера просто... Давно я так захоплено не фотографував на iPhone. І чому сорок вісім мегапікселів це важливо, можу пояснити на прикладі. Ось я беру ці фотки та збільшую їх в чотири рази. Тут є неприємне мило, а тут, ну, ви й самі бачите. Питання лише в тому, що сорок вісім мегапікселів використовується лише при активації режиму ProRAW. В інших випадках смартфон фотографує з роздільною здатністю дванадцять мегапікселів. Майте це на увазі, тому що стандартна фотка важить приблизно дев'ять мегабайтів, а в режимі RAW сто сімнадцять. До речі, завдяки такому кропу тепер є можливість використовувати двократний зум, що круто. Далі йде Cinematic Mode, який останнім часом я досить часто використовую у своїй роботі. Але тепер на iPhone чотирнадцять Pro він видає чотири ка тридцять кадрів на секунду. Нарешті з цією функцією можна нормально працювати, бо мій iPhone тринадцять Pro вміє лише в Full ейч ді. А тепер найголовніше, що особисто мене вразило найбільше. Ось вам приклад. В лівій руці в мене iPhone чотирнадцять Pro, а в правій тринадцять Pro. А тепер подивіться Як виглядають зняті відео. Це взагалі що таке? Так, використовуючи цю стабілізацію, можна зняти максимально лише два і вісім ка відео, але ж це неймовірно. Лише варто вам нагадати, що для нормальної роботи цієї фічі потрібно досить багато світла, бо інакше ви будете постійно бачити цей огидний надпис. Впевнений, що саме для цих штук і потрібен надпотужний a shistnадцять Bionic, бо це щось неймовірне. Ще швиденько покажу вам, як знімає фронталка. Приємні фотки, мені подобаються. І раз ми вже говоримо про фотки, в описі є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Заряджається вся ця краса бездротово за допомогою MagSafe та комплектним дротом, що є в коробці з айфоном. До речі, комплект не змінився взагалі. В коробці є смартфон, трохи папірців та дріт для зарядки. Без Always On смартфон надасть вам день активного використання від однієї зарядки, але якщо ви хочете бавитись із постійно увімкненим дисплеєм, готуйтесь втратити десь годину автономності. Якщо вам воно настільки потрібно, то краще вже купити iPhone чотирнадцять Pro Max. І все це були якісь позитивні характеристики iPhone чотирнадцять Pro, але є й декілька мінусів, про які ми зараз поговоримо. Ви ще не втомились? Тут немає ю ес бі сі. Так, все це заряджається досить застарілим лайтнінгом, сподіваюся, що наступного року ми побачимо щось нове. Важлива функція зв'язку зі супутником ще деякий час працюватиме лише в США та Канаді. Apple каже, що начебто з наступного року список країн, в яких ця штука працює, має збільшитися, але подивимось. Та й взагалі, там безкоштовні лише перші два роки, а далі підписка. Смартфон досить коштовний, але ви і самі все це знаєте. Наразі офіційно в Україні iPhone чотирнадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті можна придбати за п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Модифікація на двісті п'ятдесят шість гігабайтів обійдеться вам у п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот дванадцять гігабайтів коштуватиме шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень та один терабайт сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, ціни як ціни, просто курс валют в нашій країні зараз не дуже приємний. Раніше я ніколи у вас такого не запитував, але як ви гадаєте, який найбільший плюс та найбільший мінус в iPhone чотирнадцять Pro? Що вам здається найцікавішим та що вас більш за все дратує? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто поширює моє відео в своїх соціальних мережах Facebook, Stories, Instagram, ви просто найкраще. Також в описі відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, запрошую до найприємнішого ком'юніті на платформі. А мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!